Цьогоріч українці відзначатимуть Різдво двадцять п'ятого грудня. Отже, і Різдвяний або Пилипів піст розпочався раніше, з п'ятнадцятого листопада. Він належить до четвірки найважливіших у році, але головне у ньому – це не відмова від певної їжі, а духовна складова, розповідає благочинний Олександрійського району Православної церкви України Сергій Яровий.
Тому що коли ми постимо, коли ми знаходимося в молитовному стані, коли ми ходимо до церкви, укріпляємося духовно, таким чином ми приближаємося і воз'єднуємося з Богом. А коли ти просто не їси ту чи іншу їжу, то ти більше, як кажуть, собі наносиш шкоди, бо духовно ти не підготовлений, а лише фізично утримуєшся від м'яса і молочних та інших страв.
Протягом сорока днів віряни традиційно утримуються від вживання м'яса та молочних продуктів, молока, сиру, вершкового масла, а також яєць. У вівторок, четвер, суботу та неділю дозволяється вживання риби. Але якщо людина духовно не налаштована, від дотримання посту краще відмовитись.
І якщо людина не може дотримуватись посту, незалежно різдвяний це піст чи Великдень, і звертається до священника, то йдуть послаблення обов'язково. Бо багато людей, як я кажу, і фізично не готові дотримуватися посту. Кожна людина повинна, це особливий шлях з Богом, до якого ти йдеш. Не можна заганяти. Є, да, певні правила, рамки, але якщо ти ну, не можеш ту чи іншу їжу не вживати, то тоді не потрібно себе мучити.
Вирахувати нові дати церковних свят просто, треба відняти тринадцять днів від старої дати. Проте важливо розуміти, що усі церковні події в першу чергу прив'язані до самої події, а не до дати.
Ми не прив'язуємося до якоїсь дати. Ми прив'язуємо усі події церковні до подій. Тобто, якщо це Різдво Христове, то це свято Різдва Христового. І так як я вже раніше з вами спілкувалися, розказував, що дійсно зараз цей новий юліанський календар, який вважається, як кажуть деякі адепти кажуть, що це неправильний календар і все це нове. Ні, воно повертається навпаки до того, до чого і як ми служили раніше.
Нагадаємо, що з першого вересня Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, і в результаті церковної реформи змінилися дати церковних свят.